Вітаємо командою з першою сходинкою своєї групи, першої ліги. Ось загалом оціни виступи клубу у цих двох протистояннях.
Досить непогано, в принципі, як по результату можна сказати. Е, вчора явно ми покраще виглядали. Видно, що кінець сезону, дві гри підряд нам тяжко даються, чесно кажучи. Як кажуть хлопці, вчора на полі була одна четверка, інша не приїхала, сьогодні виглядає, що інша не змогла себе показати, але добре, що ми в першу чергу команда, і коли одна не може, інша четвірка допомагає.
Ось які цілі перед вами ставить Іван Москвін на участь в першій лізі, чи ви взагалі за своєю природою є максималістами?
Ми максималісти, але я би не сказав, що ми про це говоримо дуже багато, бо ми команда весела, робимо собі проблеми на рівному місці, тому ми стараємося грати від матчу до матчу, отримуємо результат і тоді рухаємося далі.
Ось ти вже вп'яте, також як і Nice Guys, по ходу сезону дві тисячі двадцять два двадцять три зустрічаєшся з Любартом. Якщо так оцінити всі виступи проти луцького колективу, який матч був для тебе особисто найскладнішим?
Е, навіть тяжко вибрати, якщо чесно, напевно, перший матч на Кубок України, коли ми грали в Луцьку, бо тоді ми і програли без шансів, і по грі ми були, скажімо так, явно не свої. Е, обідно було за той матч, тому що, по суті, ми суперник таку різницю зробив в себе вдома, що в нас шансів на те, щоб пройти в наступний раунд, залишалося дуже мало. Певно, то був найважчий матч.
Ось скажи, як ви готуєтесь, тренувальний процес клубу Nice Guys продовжує, попри те, що для когось чемпіонат вже завершився, а ви все одно берете участь, ви чекаєте свого наступного суперника.
Е, я б сказав, що тренувальний процес реактивний дуже, та? Коли є можливість десь потренуватися, то збираємося. Е, можливо, не так вже регулярно, як це було раніше, плюс кількість матчів зменшилася, тому, кажу, кінець сезону, загальна втома, тому, напевно, на всі тренування не вистачає вже сил, щоб е, тренуватися регулярно.
Ось і на завершення таке трішки цікаве питання. Як часто особисто Любомир Смага відвідує заклад Nice Guys?
Е, ну, востаннє я був під час святкування літнього чемпіонства, так що на, зараз дограємо цей <laughs> чемпіонат, я думаю, що вдруге відвідаю.